Привіт, маленькі збочені поціновувачі всього божевільного. Я вітаю вас на каналі Кошик в кошику, де ми щотижня оглядаємо якусь прутню. Але головне, ми цього не соромимося і щиро любимо це робити. Мене звати Лія, і я бажаю вам шаленого настрою на цей огляд. Пігнали?
Вітаю вас! Мабуть, кожному з нас знайома загальновідома істина: краще там, де нас немає. Але, можливо, той недосяжний світ найкращий лише тому, що існує виключно у нашій уяві? Сьогоднішні наші історії саме про це.
Він мені так подобається, я не можу, ну прям ну дуже подобається. Мені настільки з ним атмосферно, добре, затишно. Він наче камін. <laughs> Ну, біля нього теж дуже добре і затишно. Він стільки надає атмосфери цим містичним історіям, що, що я просто шаленію. Ну настільки ж добре, ну, ну от дуже добре. Кайф. По-перше, свічки не так гасяться, а по-друге, м- хоча яка різниця, якщо ціль загасити свічку, <laughs> яким би чином ти це не зробив? Ладно, ладно, ну таке.
Це був самий звичайний день. Ліза знов вмовляла Сергія піти разом на художню виставку. Та хлопець, як завжди, навідріз відмовився.
Ну, що він робить? Він типу дивиться, як бавляться ігри на телевізорі?
Тоді ж так не можна було.
<laughs> Тоді що він робить?
Скільки Ліза себе пам'ятає, вона завжди цікавилася минулим. Життя в ті часи, на думку дівчини, було набагато цікавіше.
Важко цікавитись майбутнім. <laughs> Пробачте, я просто живу в теперішньому, тому я знаю, про що говорю.
Філософська коротка думка, що ти е, знімаєш у майбутнє.
А коли я його викладу, то це буде знов сьогодні, тепер, розумієш? І не факт, що воно буде в майбутньому. Тобто все ж про майбутнє ми нічого не знаємо. Ми можемо його уявити. І тільки завдяки цьому воно може настати.
Неймовірної краси музика, жінки в чарівних сукнях у супроводі не менш галантних кавалерів.
Дивний спосіб подр... Окей. Я про те, що вона картину гладить, а мала би себе.
Тому Лізі завжди подобалося уявляти яскраве романтичне минуле. Адже
При тому, що воно буквально не було яскраве. <laughs>
Це тобі хто сказав? Фільми чорно-білі?
Так.
А ще мені, до речі, здається, що наша пам'ять теж чорно-біла. Ну, типу, ми пам'ятаємо подію, ми пам'ятаємо її тіні, але ми не пам'ятаємо, які там були кольори.
Залежно хто і як, і що куди.
Коли ми щось згадуємо, то насправді ми згадуємо відголоски цього. В мене в пам'яті воно кольорове, але воно не кольорове. Воно не таке кольорове, як, наприклад, зараз, або як я буду згадувати іменно вчорашній день. Воно настільки розмите і настільки лишилося відлунням, що я б сказала, що ми згадуємо його все ж таки не яскраво. І навіть якщо додати емоційний супровід.
Саме згадування чи пам'ять, вона працює приблизно як уява або як сон в одному випадку.
Скоріш як сон, мені здається.
І насправді, коли ми згадуємо, це не є повноцінне відтворення чогось, це є уява того, що би там мало бути.
Розказування історії самому собі. Своєї історії самому собі.
Так, дрімати про це. Ну, ти поняв.
Ну, так, так.
То були часи справжніх чоловіків, яких тепер
У них якась хвороба справжніх чоловіків. Це, це хвороба, яка <laughs> нас переслідує крізь роки, століття. Ну, коротше, все дуже погано.
годі й шукати. Саме тому їй подобалось проводити час серед картин та вічності.
Це одна з причин, чому їй важко знайти справжнього чоловіка. Але вже справжнього чоловіка буквально.
Дорогою додому дівчина зателефонувала Сергію.
Чому ж вона листа йому не написала, якщо вона така любителька справжнього <laughs> минулого? Тобто джойстик в нього все ж таки був, окей.
Хлопець пообіцяв, що обов'язково її зустріне.
Але не уточнив, що вдома <laughs> під дверима.
Та Сергій так і не з'явився, і на дзвінки чомусь теж не відповідав.
Це, що зустріне тебе, не буде на кожний твій дзвінок відповідати. А, ці жінки такі ту.
І занервувала, злість накопичувалася в ній з кожним кроком.
Я зараз по вулиці зустріну чувака, який п'є пиво з кухля. Вона теж в якомусь минулому застряла. Ну, тоді, коли ще пляшок немає. Справді він її кликав потусити десь в галереї, подивитись на картини.
Це було останньою краплею. Та ось якими невідкладними справами займається її коханий, що не зміг її навіть зустріти. Він такий, як усі сучасні чоловіки. Жодної квітки за півроку і нікуди з нею не ходить.
Жодної квітки за півроку і нікуди з нею не ходить.
З квіткою? Чому в неї такі жорсткі погляди на справжніх чоловіків? Інакше як всі дізнаються, що він справді подарив їй квітку? <laughs> Тоді ще не було соцмереж.
Навіть захистити не може, коли це дійсно потрібно. Вона так більше жити не може.
Він захищає її від себе. Просто вона дуже неуважна і зациклена на собі. Ви знаєте, що цей погляд означає? <laughs> Ти можеш тихіше збирати речі?
В чужому місті дівчина мала єдину близьку людину. Ірина, її землячка і давня подруга, працювала завідуючою міського музею. Ліза жалілася, що не знає, як далі бути і де їй подітись. Тоді Ірина запропонувала подрузі тимчасово пожити в музеї,
В минулому.
аж поки та не винайме квартиру. Ввечері Ліза блукала старими залами, розмірковуючи про минуле цього будинку.
Я думала, гладжучи картини. <laughs> Звучало би ефектніше.
Картини були прекрасними, але її увагу привернув портрет молодого красеня аристократа. Вона не могла відірвати погляду від дивного обличчя.
Тобто, справді, вона його обличчя вважає дивним. <laughs>
Від роздумів дівчину відірвав дзвінок. Це була Ірина.
Існує стародавній обряд збереження молодості. Це розписано в книзі відомому «Портрет Доріана Грея», коли людину малює маг. Є велика різниця між тим, хто ще малює. Тому що людину
Ну, ми ж нічого ще не бачили такого, ми ж нікого ще такого не бачили. Вони мене бісять, вони спойлерять!
має малювати маг, говорить, це спеціальний обряд, і людина в житті не старіє. Тобто такі портрети, вони здатні живитися енергетикою молодих людей, які на них дивляться.
Чому? Чому ці люди, які в оце вірять, які оце все розказують, чому вони не шукають магів, які їх намалюють, щоб бути вічно молодим? <laughs> Чому вони не стають вампірами, які їм там подобаються? Чому вони не стають такими магами, бляха-муха, щоб мати шалені гроші, а ходять по всяких всатих шоу, <laughs> щоб отримати хоча б копієчку? Чому?
Ірина запросила її на зустріч зі своїми друзями. Хотіла відволікти від роздумів про розлучення, та спроба виявилася невдалою. Новий кавалер випив зайвого і невдовзі почав поводитися грубо і нечемно. Чому всі чоловіки такі тварини?
Невже не лишилося жодного, хто повернув би їй віру в кохання?
Fun fact. Знаєте, оцей прикол з соцмережами, особливо Тіктоком, це було популярно, коли говорять, у, там Тікток такий кончений, там одні якісь тупі відео, або якісь голі жінки, або ще щось, що ваш Тікток, в ньому неможливо сидіти. Алгоритми Тіктоку насправді дуже сильно налаштовані під тебе. Тобто вони реально показують те, що тобі <laughs> подобається. Ну ви суть зрозуміли. Те саме в житті насправді. Якщо ви фокусуєтеся на ідіотах, то вони і тільки будуть навколо вас. Це насправді виключно річ фокусу. В світі існує дуже багато дуже різних людей. Але я вам так скажу, губа не дура.
Дівчина була здивована, але не наважилася
<laughs> Я здивована. Що там про неї? А мене оточують прекрасні чоловіки. Боже, які в нього гарні рукавички. <laughs> Мені здається, я палюся. Колись вони зрозуміють, що я включаю це, що получить. Ну, вампірів і подібні штуки.
відмовитись від прогулянки. Її новий знайомий був дуже дивним. Але чоловік приємно вразив Лізу. Він добре
Ось, розумієте, в чому її проблема? Тобто, коли вона зустріла нарешті нормального чоловіка, вона називає його дивним. Цим все сказано. Ця жінка невиправна.
знався на історії і так захоплююче розповідав про минуле міста, що Ліза не могла відвести від нього погляду.
Від міста чи від нього? Дрібниця, але важлива.
Його приємний голос заспокоював, і дівчина почувалася щасливою. І попрощався він так само незвично,
Розумію, чому навколо неї, типу, недалекі тільки чуваки. Ну, дивіться, їй попався інтелігентний, вродливий, дуже обізнаний парубок. І <laughs> що вона робить цілий вечір? Рота роздявила, і все, і на цьому кінець. І як ця людина має зрозуміти, що ти йому цікава?
що іще більше заінтригувало вже майже закохану дівчину.
Вже майже закохану дівчину. Цікаво, чого їй не хватило. Він їй квітку подарував, але зі собою всюди не носив. <laughs> Тому майже не дотягнув, от не дотягнув трошки.
Все ж таки вона його бачила. Тому що на портреті є його зображення, але на портреті немає його душі.
Я хочу тобі сказати тако, Вікторе, що коли ми будемо з тобою робити портрет, я хочу, щоб в ньому була душа. І ми, як ти це будеш робити? Ти мене поняв? Ну-ну, я <laughs> Вона це знає.
Тобто душа цієї істоти, цього демона, який замалював себе і заставив там, наприклад, мага замалювати
То він там себе замалював чи заставив мага?
його на портрет, вона жива, вона ходить, вона втілюється, вона є матеріальна в буквальному розумінні слова. Но на портреті ми тільки бачимо його відображення, а може надягати форму любої людини.
Що, бляха? <laughs> Що? Походу, не треба було її перебивати. <laughs> Вона все позабувала.
Наступного дня Ліза поверталася додому. Та в парку біля самого будинку на неї чекав сюрприз. Дівчина була приємно здивована. Вона ще ніколи в житті не каталася в старовинному екіпажі.
Без коней.
Це було немов у казці. Дивна подорож, цікаві розмови і галантний, романтичний чоловік поряд.
Дивний спосіб вивести жінку в ліс. <laughs> Дуже забисти, я вам так скажу. А якщо з іншої сторони дивитися, це якщо мене вже і вивезуть в ліс, то я хочу, щоб вони це зробили гідно.
Саме тому вона трохи здивувалася, коли він запросив її до себе, а привів до будинку міського музею, в якому тимчасово жила сама. Шокована дівчина не вірила власним очам. Все було неначе у вісні. І Ліза вирішила насолоджуватись, відкинувши останні сумніви й страхи.
В мене ця музика викликає протікання. Вони просто завжди в такий класний момент це вставляють. Такий ух, щоб гарно підсилити. Що?
Салфеточку.
<clears throat> Пальчик.
Вдень дівчина знову блукала залами музею і намагалася зрозуміти, що саме з нею відбувалося
Пробачте, але вона реально себе весь час поводить як під спайсом.
і ночі. На стіні однієї з кімнат Ліза знову побачила старовинний портрет красеня аристократа і оторопіла.
Взагалі не схожий. Ну вони старались.
Дивився її нічний гість.
Це вона в нього в гостях взагалі.
Ліза вирішила розповісти про свої пригоди Ірині, але та лише сміялася з неї. Казала, що стрес та надто бурхлива уява є причиною всіх загадкових пригод подруги.
Та загадковий красень з білою квіткою продовжував приходити кожної ночі, забираючи Лізу в свій
Але ви можете уявити, наскільки все погано, якщо реально все, що вона запам'ятала про парубка, який приходив до неї кожної ночі, це те, що він загадковий <laughs> із квіткою. Ці відносини просто приречені на провал.
У нього, напевно, є дружина в тобі, чи раз він як не сказав, як його звати.
<laughs> Дуже смішно.
містичний світ, з якого тій так не хотілося повертатись. Невдовзі Ліза стала почуватись недобре. Стан здоров'я дівчини різко погіршувався. Та як Ірина не вмовляла подругу піти до лікаря, Ліза все не погоджувалася.
Потрібно було порадити їй зробити переливання крові, раз вона не хотіла до лікаря йти. Ліза дуже довго жила в минулому, <laughs> і вона знає, що там погані лікарі.
Натомість вона захотіла перенести портрет красеня до себе в кімнату. Дівчина була немов божевільна, і Ірині ледь вдалося переконати лишити все на місці.
Вона змучилась мастурбувати в коридорі. Нуль усамітнення просто, типу, ну, це важко, ну, зрозумійте.
Та їй там скучно, дайте їй телек. І покажіть, що там є канали, можна перемикати, там не тільки файтери весь час.
Такі портрети насолоджуються енергетикою молодої людини, коли вона спить. Перш за все, ну кожного разу однозначно, коли вона глянула на портрет, а під час сну відбувається
Чому? Наскільки я знаю концепт Доріана Грея, то ідея не в цьому. Йому не потрібні інші люди, щоб напихатися енергією. Тут вона згадує Доріана Грея, а тут вона, типу, геть іншу хрінь несе.
процес зарядження. Тобто дівчина молода спить, і вона не знає і не відчуває, що через цей портрет з неї витягується енергетика.
Вона дала ось таку а,
<laughs> Ще не дала, <laughs> тому він до неї приходить. <laughs> Хуй ви дивитесь свої історії, пане.
історичний відхід від реалій. Вона почала жити в своєму світі. Світ направлений на те, що а, якісь включалися мазохістські речі, вона за щось себе наказувала.
Довбані збочинці, які вирізані сцени бачить він, перепрошую, що відбувається, що він говорить? Чому в них цікавіше?
Але вона висмикувала лише негатив, який вона підтверджувала у вигляді оцього мазохізму.
Висмикувати негатив. Мастурбувати.
Туди, в оцей віртуальний, історичний, такий інфантільний світ.
Він, бляха, в ньому був, що він вважає цей світ інфантильним. Там, щоб чуваку вижити, потрібно кожної ночі приходити до ближньої жінки, щоб наповнюватися енергією і могти далі жити. Справді думає, що цей світ інфантильний, а ти поживи в ньому.
Вдома Ірина жалілася бабусі про біду, що сталася з її подружкою.
Казала, що не може лишити Лізу і ночуватиме з нею разом.
Тобто вона все ж таки повірила в ці розповіді про справжнього чоловіка, джентльмена і все у цьому дусі. І саме тому вона не перевезла подругу до себе додому, щоб вона більше не мучилася бідолаха, а їде до неї мучитися разом з нею. Це просто прекрасно.
Бабуся вислухала і наказала, аби Ірина обов'язково покропила свою подругу святою водою.
Я така впевнено бачила. <laughs> Зупинись, Ліля. Та фу, якийсь такий пошлий випуск вийде. Так, як же ж можна інакше пожартувати? Пакет. Ще родить.
Але те, що побачила Ірина, було схоже на страшний сон. Не роздумуючи, вона почала кропити святою водою все навколо.
Дивіться, пам'ятаєте, я казала, що я така впевнено бачила? <laughs> А тепер просто не дивіться це і слухайте. <laughs>
Вона почала кропити святою водою все навколо.
Де вона те святої води стільки взяла? Там манюсінька баночка була. До речі, схоже більше на бензину.
Коли Ліза прийшла до тями, то не могла
Було б дуже неочікувано, якби її подруга через те, що вона вже на тому портреті також є, почала також горіти в реальності.
навіть згадати, що з нею було.
Що робить бабця? Бабця заговорює воду,
Все.
кладе печать на воду.
Заговорення води, кристалізація. Я вже трошки більше в цій темі шарю. Вау!
Кристалічні екрани.
Жидкокристалічні крани.
Краники.
Краники. Хто?
Рідкокристалічні екрани.
А, рідкокристалічні екрани. Віктора, я недостатньо в цьому темі щось знаю. Забудь. Рідкокристалічна решітка.
Таким чином, коли поливається портрет, закривається брама між тим світом,
Отам є решітка. Шарить.
Грати.
Події цієї ночі не давали спокою дівчатам. І вони вирішили неодмінно знайти їм пояснення. Подружки цілий день перебирали старий музейний архів. І нарешті знайшли. Виявилося, що колишній власник цього будинку, благородний аристократ, який марився Лізі, був жахливим вбивцею.
Як зручно. Ну, звісно, це він жахливий вбивця, а не вони вандали. Як себе виправдати? Правильно, звинуватити когось іншого.
Витончений маньяк закохував у себе своїх жертв, а потім душив, виключно шовковою стрічкою.
Вчився мистецтву бандажу, але йому ніхто не сказав, що шию не можна затягувати. Та, загалом погано він її душив, якщо вона змогла загасити свічку. Він взагалі знає концепт душіння.
А на мертвому тілі дівчини, як власний знак, він лишав квітку білої троянди.
Наступне, як його знайшли. Пам'ятаєте, я казала про сліди на снігу? <laughs> Так ось, він квітку то поклав, але стежину до квітки пелюстками виклав. <laughs> Знайшли його по свідченню жертв. І це той самий випадок, коли розтин показав, що потерпіла померла від розтину.
Людині завжди притаманно мріяти та прагнути найкращого. Та лише вміння радіти тому, що є саме зараз і саме тут, робить нас насправді щасливими. Ніколи не забувайте про це.
Фактанув так, бляха, жорстенько. Пів-пів. Якщо ви думаєте, що в цьому відео було дуже багато жартів про клітор, секс, мастурбацію і все в цьому дусі, то повірте, в мене в голові їх було ще більше. <laughs> Я стримувалася. Тож, якщо ви вирішите мене за щось засудити, то знайте, могло бути все значно гірше. І варто мене похвалити за те, що не було. На цьому наша програма... Програма?
Що за бляха?
Все, до швидких зустрічей. Я вас обожнюю і містичного вам буття поза містичними історіями. З вас лайки, вподобайка. Я стараюсь для вас. І ви постарайтесь для мене. Ти поняв жарт? Ти жарт поняв, <laughs> питаю, чи ні? Віктор? Ти зрозумів жарт?
Ти в пошуках справжнього чоловіка.
Ти не зрозумів жарт.